Компанія Електромотор, шановні друзі, інверторний генератор італійського походження CGM 4000 IE, 3,6 кВт номінальна потужність, 3,8 пікова. Давайте з вами поговоримо про його інші два види запуску, які у нас є на цьому борті. Це запуск через ключ запуску дистанційного. В комплектації у нас йде отакий от ключ-брелочок, як ви бачите, з режимом On і Off для включення та виключення нашого генератора, який можна з собою завжди <laughs> носити в кармані, якщо потребуєте. І також є запуск через кнопку електрозапуску в нашому генераторі. Для того, щоб створювати ці види запусків даного генератора, потрібно до нашої батареї акумуляторної, яка у нас під цією кришкою стоїть, під'єднати клеми для того, щоб у вас був пусковий заряд. Бо завжди вони приїжджають з відключеними клемами для того, щоб акумулятор не розряджався. Наступним кроком є теж, також ви спостерігаєте, щоб у вас в оливному картері було 0,6 літрів мастила. Завдяки щупу ви це перевіряєте і слідкуєте, щоб оливи було достатньо. Місткість нашого паливного баку складає 7,8 літрів, використовуємо 92 або 95 бензин максимально гарної якості. Інвертора люблять, коли їх, скажімо так, паливом якісним наповнюють. Наступним кроком для того, щоб створювати запуск через кнопку на передній панелі, ми з вами переходимо до лівої частини і переводимо у режим Choke. Це наша закрита доросна заслонка, якщо він холодний. І через кнопочку, вже коли акумулятор підключений, олива та бензин є, натискаємо кнопку старт. Починає він заводитися, прокручується стартер наш, заводиться, і тоді переводимо у положення Run. Все, ось таким чином простим він у вас запрацює і буде видавати свою потужність. Якщо ми хочемо з вами його заглушити після цієї процедури, переходимо на ліву частину, переводимо в режим OFF і режим STOP. Все, заглушили ваш генератор. Якщо ми хочемо запустити з вами за рахунок вашого ключа, також є два невеличких сценарії. Якщо генератор у вас вже теплий, має у нас стояти селектор у режимі Run. Якщо він попрацював, йому не треба себе прогрівати. Або choke, да, закрита доросна заслоночка, і кнопочкою ON натискаємо з вами на пульті, він починає заводитись. І також переводимо у режим Run. Починає він працювати, режим роботи. Якщо ми хочемо заглушити, він кнопочкою OFF натиснули, і він у нас повністю сам виключається. Оскільки інвертора у нас зроблені на електричній схемі, тому тут, скажімо так, є свої мізки, свій процесор, який це все опрацьовує. От за такими генераторами можете звертатись в компанію elektromotor.com.ua. Гарний бренд, максимально якісно зроблений. Ручки для транспортування є, як ви бачите.
Все доступно, легко добратися до свічі, до акумулятора, з іншої сторони у нас до мастила. Бачимо ручки для переносу, колеса якісні, все як потрібно. Ось такий от невеличкий відеоогляд, друзі. Звертайтесь до нас в компанію, є в наявності генератори, кому треба, допоможемо підібрати, який вам потрібен. Всього вам доброго, до побачення.